Друзі, всім добрий придобрий ранок. У нас на дворі 8 градусів тільки тепла. Погода оце так геть здуріла. Воно то і нужен дощ, я не спорю, дощ це дуже гарно, що він йде, але на ніч у нас сьогодні заморозок. Представляєте, що це буде? Я не знаю, що це буде. Капельки, бульбашки воно схватюються. Дощ обіцявся у синоптику на весь день. От, я вставала вночі, ну, не знаю, чи в 3 часа ночі, то чула, дощ ішов. Він почався ще з ночі в нас. Ой, не знаю, що буде з тими городами, як воно буде, що воно робиться. Це жахи, це жахи. Ну, щось таке сталося з природою. То пече, то вітри такі, все висушує, то дощ оце тепер. Ще й взялися заморозки. Ну, це дощ то хай би йшов, він потрібен. Якраз би і розсада поприживалася, якраз би все на городі стало гарне. Якось раніше пройде дощик, тоді немає, можна все повисапувати. А зараз бур'яни прут. Ну, хоч трава може буде рости, а тільки ж теж трава росте як тепло, на низах там на луках. А як оце заморозки, теж це не дуже є хорошо. Ну, що поробиш? От. Я вже курей попорала, сходила, вже Петя там співає. Зараз піду до корівки, бо вона лежала, не хотіла її тривожити. А це ще раз вийшла на двір та думаю, покажу вам, що в нас робиться. Такі справи. На дворі холодно, іде дощ. Коротше, на дворі геть неуютно. Не хочеться і ходити по надворі. Ну, а треба. Пішла я, погодую ласуню та буду готувати тоді сніданок. Ну, ось усіх, друзі, я попорала, та й пішла я в хату. Не хочеться ходити по цьому дощу, по цьому холоду. Всіх обійшла, всіх накормила. Рижика немає, понятне діло, по такій погоді. Він по добрій погоді та не дуже приходить. В общем, пішла я у хату готувати сніданок, а вам всім гарного, пригарного дня. Пташки співають, їм все одно, є погода, нема погоди, а вони цвірінькають так гарно. Вчора, друзі, ми з чоловіком усе застелили так гарно клейоночку.
Так, Оля, трошки прийшлось обрізати і тут з краю, і в ширину. Ну, все добре лягло. Я трошки намочила столик і тоді поклала, щоб вона розправилася. Бач, як хорошо вона прилягла і дуже гарно стало на столі. Відео, може, так не передає, але оці полосочки, всі квадратики, вони переливаються такі. Не то жовті, не то якісь серебряні, ну дуже гарно, гарно так вийшло на столі. Дуже дякую, Оля, тобі, дуже дякую. А цю клійоночку ось поклала я на цьому столику. Дивіться, яка вона гарна. Ну, прямо 3D ромашки, дуже гарно. Дуже красиві ромашечки. І тепер тільки гляну, і так, Олечка, тебе й згадую кругом. Дякую за твою милість, за твою щедрість, за твою доброту. Дуже дякую. Дай Боже тобі всього, чого тобі хочеться. А головне, бажаю здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Так, друзі, навела порядок на кухні. Помила там плиту, поприбирала, все там гарно. От. На обід є суп гороховий. Не знаю вже, що готувати, вже в мене криша їде скоро. А на дворі це ж дуже холодно. У нас, друзі, 8 градусів тільки тепла. І оце як ведмідь лежу на дивані, відпочиваю. Душа болить за ті городи, за все. А я дивлюся серіал «Кайдаші». <laughs> Отак погода. Правда, вранці проснулася, ноги всі викручує, таке робиться. Ну, видно, це ж воно від погоди, друзі. Вітер на дворі, так гидко. Треба збиратися та йти сходити до матері, однести їй трошки смаколиків, виділю їй там конфеток та халви понесу. От. І коровці я дала травки, положила. От такі, друзі, справи. Так що <laughs> не знаю, чим і займатися. Мабуть, сьогодні буде в мене день релаксу. <laughs> Балувалася, <laughs> скакала, да, Ласуня?
А ти не сняла.
Не успела, я ж телефон достать надо було. Ласуня, що то було таке, га? Радується вона, що на двір її випустили.
Холодно.
Холодно, вітер.
На дворі.
Ой, друзі, погода, звісно.
Редиска, воно показував.
Холодно. Та що редиска? Одна зелень росте, а редиски то немає.
Ростет.
Чоловік воно носить тільки свою тепличку. Далі, далі. Так дійсно під нею воно швидше росте, зелень сама.
Покажи, де була тепличка, де нема теплички.
Листочки. Ну, вначалі ото була тепличка тут і там більша. Я показувала, вже розказувала.
Далі не було.
Да. Я вчора моркву прорвала.
Ти що там, 3 дня йде? Разниця яка.
Угу. Та да. Ні, ну але заметна різниця.
А завтра морози.
Сьогодні ночі, не завтра.
Післязавтра, і завтра теж.
Щось чухається в неї воно.
4, 5 пишуть.
<laughs> Чухається, лиськає себе. Викручується. Геть. Пасися, ласуня. А, не голодна. Да? Ну нічого, хоч погуляє на сонечку. Вітамінчика Д получе, да?
Му.
Ласунька.
Кажи му.
Мукни хоч раз. Ти вже забула, як і мукать.
Вона балакать не вміє.
Угу.
Вона не розуміє, видно, нашої мови.
То було, як пригнали, така вона, як труба, труба гудить. Дуже голосиста.
Ти не розумієш нашої мови?
У нас попередня була чорна та тихо мукала, а ця як у куми корова. Ой, а що це в мене? Упала тут цей на. Там одна жіночка на каналі в коментарі написала мені сьогодні, що корову тримати це на даний час це героїзм. Так, друзі, я з вами згодна. Це важка праця, це немає вихідних, це відповідальність дуже велика. От, що стоїть тільки придбати сіна. Не купити, а іменно придбати, накосити. Хоч нам і косе, і трактор, але треба все вовремя. До тебе ж ніхто не приїде і не буде тебе гукати. Ми оце бігаємо, виглядаємо. Ой, поїхав трактор. А в нас ще ж такий бригадір, що, друзі, ще й не скаже, що він приїхав косити. Побігли. Там луки є поряд чужі, треба бігти, межі повстановлювати, щоб ніхто не сердився. Ой, в общем, друзі, це ще та <laughs> праця. От, і цей, покосити, тоді бігти, заглядати на погоду, щоб була погода добра. Щоб, ви ж розумієте, трактор їде і косе усім підряд. Він не вибирає, у кого на низу луки, коло річки, що там мокріше земля, якщо випаде дощ. От, і тоді, Боже, скільки це забирає нервів. От, а тоді треба ще когось знайти, щоб допомагали, бо я носити ті тюгіки не можу. Чоловік сам. Раніше оце ж наші друзі, що були переселенці з Донбасу, він нам дуже-дуже допомагав, ті друзі наші, що загинули. От, я його кожен раз, друзі, вибачте, не можу спокійно їх згадувати. Тільки починається, я і так згадую, а тільки починається оця пора, бувало так, що ви скосимо траву.
Починаються дощі, а в нас ще й на низу та трава. І треба бігти кожен день її перевертати, щоб вона не почала пріти. І оце ж так, чоловіка, <laughs> як ото на зло кажуть, завжди якась є робота. От, а мені треба бігти перевертати. Раніше ми з бабусею цим займалися. Але зараз, друзі, бабуся моя вже нічого не може допомогти. Вона еле бідненька ходить по хаті з двома паличками. Слава Богу, що вона собі варить їсточки, там що добріше. Ну, зараз у нас доброго такого нічого є. Я ж, друзі, зараз не печу. Раніше я пекла багато, і пиріжків, і вареників робила, і з тіста дуже багато всяких виробів. Зараз я дуже-дуже рідко і так щось вигадую, щоб без цукру. Ну, в общем, а як старенька людина, я ось і сирники, як у нас є творог, я їй дам лучше творожку, вона собі або напополам ділю тісто, зараз уже буду так робити, тож вона трошки була в силі. А зараз, як дай Бог, доживем до своєї молочки, буду, якщо смажити сирнички. Але так, нам смаженого теж не можна. Ну, в общем, друзі, ніякого смачного дуже я не виготовляю. Стараюся щось все. В общем, що вам розповідати? От, до чого я вела. І оце ж цей Віталя, він тільки побачив їх двір, оце ж ці наші друзі, які оце пустили їх до себе в хату, вони виїхали в Польщу. Чоловік давним-давно вже робив там у Польщі. От, а як почалася війна, моя подружка із сином, із внуком, вони виїхали із невісткою своєю машиною. Хорошо, що вона вміла водити машину, і вона на машину і виїхала в Польщу. І, в общем, вони там об'єднилися. Знімають квартиру зараз там і живуть. От. А в свій дом вони пустили це ж біженців із Волновахи. І оце ж там жили дві сім'ї. Ну, вони рідні між собою. От, і цей. І оце ж наші друзі, ті, що нам допомагали, хто зо мною давно на каналі, то ви ж знаєте, що вони загинули в автокатастрофі. От. І тут вони поховані у нас у Новій Празі. Це жахіття. І оце ж кожен раз тепер згадую. А двір моєї подружки якраз виходить туди на луки, і ми в них орендуємо ці ж луки. І там ще й наші далі є. Ой, не можу. Це згадую, аж важко стає.
І я оце ж прийду, перевертаю ту траву, а він побачить з двору і за вила, і до мене. І все время мені допомагав. Що таке одна, скільки перекидать трави. І він все время приходив і допомагав мені, Віталік. Таня була на роботі, жінка його, а він уже на пенсії був по вислуги. І оце ж він був вдома і прибігав, такий був, ніколи не откаже ні в чому. Завжди нам допомагав. Царство їм небесне обом. Такі хороші були люди. Так розпорядилося життя. Ой, ну нічого, я згадую їх завжди, бо мені хочеться їх згадувати, добрих людей хочеться згадувати. А, і що ж я вам розповідала? І оце ж поки заготовимо те сіно, ще ж наймаємо хлопців, щоб нам в сінник, а в нас заїхати в сінник нема як зараз. Раніше там у нас була дорога, а потім там люди посіяли, розорали. В общем, заїхати в двір у нас тепер до сінника немає як. І оце ми тюки звозимо у двір, і тоді через весь двір тягаємо вручную на тачки або так в руках тягають тюки у сінник. Ну, в общем, так, друзі, от. Це саме головне — заготовить сіна. Ну, звісно ж, і отьол у корови. Це теж дуже важлива подія. От, ну нічого, головне, щоб все було добре. А що ж робити, друзі? От ви кажете, що це героїзм. А що робити? Як виживати? Чоловік у мене без роботи. Йому 58 років. Хто його куди возьме, по-перше, на роботу, може би взяли там десь охоронять чи що. Але він хворий, в нього цукровий діабет, в нього постійно воспаляються сустави. Постійно. Ось і вчора я йому колола уколи. Він еле вчора ходив. От. Ну, а так оце дома ми то коровку виведемо туди на город, ви бачили, в нас трава, то виведемо на низи, якось з горем пополам пораємося. От, одна моя пенсія 3038 гривень. Все, і то не знаю, чи дадуть мені далі. Чекаю ось, уже здала всі документи, пройшла всі круги ада. Не знаю, чи всі, бо вона казала, може, ще кудись пошлють. Уже б послали б.
Та й все. Ну, ладно. Ось. І що ж я вам ще хотіла розказати? Це ж так починаю, а друга тема лізе в голову. От. А, і питає жіночка, чи є хто кому подоїти корову. Так, друзі, хто недавно до мене прийшов на канал, у нас було і дві корови попереді. І ми купили доїльний апарат уже 7 років назад. То, що я руками доїти не можу. У мене руки викручує, болять дуже. Я сильно отак здавити кулака не можу, щоб доїти корову. Ну, день я можу подоїти, ну два, а тоді починаються в мене сильні болі в руках. Було такий час, даже, як було ще дві корови і не було доїльного апарату, то я бувала тут всю ніч марширую по кухні, махаю цими руками. Піду, щоб не мішати в хаті спати чоловікові, оце плачучи, тут намажу і махаю тими руками. І потім я сказала: давай або купляти апарат, або ніяких коров. Я не можу. У мене були сильні болі, друзі. І ми купили апарат. От. І зараз даже в мене одна корова, ми доїмо апаратом. І ось перед Новим роком, в ноябрі місяці, мені треба було в лікарню лягати. Тоді ж до Нового року там щось по-другому ще було. На групу оформляли. І я лягла у лікарню на 10 день. І перед цим шукали ми доярку. Бо я як лежала на операції, то нам жінка доїла. Мабуть, півроку цілі доїла вона нам корову, бо я ж зробила операцію, після операції не могла і далі. І цей. І ми знову пішла я до неї, а вона, друзі, старша за мене набагато, їй вже за 60 років. От. І вона согласилася, каже, добре. Я кажу, Ніна, на 10 день, це ж не то, що на операцію, кажу, я лягаю. Вона каже, добре. Кажу, тим більше два рази в день доїти, тоді вона й три доїла. Ну, ми хорошо їй платили. От, і цей. Вона согласилася. І тут, друзі, мені їхати в лікарню за день чи за два, приходить її, ну, співмешканець, там він живе в неї чоловік. І каже, що вона не зможе доїти, бо в неї її, в общем, схватило давлення високе.
Кажу Вадіму: "Знаєш що? Що ж я буду по дворам бігати? Кого я тут буду гукати?" Погукала там одного парня, він був дояром колись, а він день через день закладає за воротник. І прийшов корову пробувати доїть і випивший. Кажу: "Ні, я не хочу допускати до корови таку людину. Ні, кажу, давай сідай і дій, нічого страшного нема". Показала йому, як підмити, як підтерти, як надівати стакани, все, як знімати, все показала. Ну і він сів раз, два, три, і, друзі, і нічого там сложного нема. І навчився, і став доїти. І поки я була в лікарні, він доїв корову. Так що да, доїмо ми апаратом, уміє і чоловік, якщо надо, ну це так, на самий екстрений случай. Я так нікуди не відлучаюсь із дому, бо, по-перше, я не можу далеко ходити. А так на машині, у дітей я була ото тиждень, вони мене забирали машиною і привезли потім додому. Там я до лікарні потихеньку в них ходила. От, і тут дома, туди в лікарню мене сусідка одвезе, а назад потихесеньку, потихесеньку, ось я і в город їздила. Він мене до автобуса довезе, я на автобусі приїжджаю, там лікарня городська від автовокзалу недалеко. Я потихесеньку, потихесеньку доходжу. Тоді там же ж я в лікарні, считай, там ліфт. Там я на етаж, на який мені треба, я на ліфті. В общем, назад теж потихеньку, потихеньку на автовокзалі тоді сяду, жду, поки мій автобус. І все, приїжджаю додому, а тут теж так потихеньку, через низи, з передишками. Ну, ви бачили, як я йшла через річечку. От, думаю, потихеньку треба ходити, бо як засядеш, то тоді взагалі буде капець. Звісно, потім приходила додому, мокра вся, передівалася, лягала, відпочивала, але я була задоволена, що я скільки пройшла. А так, щоб ходити у магазин чи куди, та ще нести торби, я не можу. Сумку мені взагалі, мені навіть моя сумка, оця дамська моя, там кошелёк, там паспорт, там, ну, цей, і то мені важко її нести далеко. Ну, в общем, друзі, якось так. Я не знаю, ви хто мене розуміє, той зрозуміє, а хто ні, то це ж таке. Ось, так що такі справи. Ми трошки вивели ласуню на двір, ну, а зараз я піду, бо чоловік пішов косити траву, а мені на тачку треба погрузити відра знову, клійонки взяти і йдемо накривати на городі розсаду і картоплю, друзі. Бо картопля рання вже величенька, шкода, як буде померзне, бо в нас сьогодні на ніч знову заморозок, на сьогоднішню ніч і на завтрашню. А там, вроді, потім уже успокоїться.
Не знаю, не знаю, друзі. Щось цей рік, знаєте, вже скільки укривали, укривали і покинуть так, щоб воно пропало, ні. Хоч і болить у мене нога, я трошки відпочила, це встала і буду йти. Буду йти. Так що, друзі, потім вам покажу, як ми все понакривали. Друзі, нагрузила ось клейонку, відра там внизу, та їду туди на бабусин двір. А на дворі прямо сонце припікає бравенько, але вітер. От таке в нас, а на ніч мороз. Отакий на вечерю приготувала плов, дуже смачний, з спеціями. Запах неймовірний. В духовці ще печеться хліб і вариться кашка моїм собачулям. Спікся мій вже хлібчик. Друзі, знову ми строїмо хати, понакривали свої теплиці і укрила ось і георгіни повсходили. Капусту там понакривали, перець, огірки не накривали, померзнуть. Буду пересаджувати другі. Що робити? Нема вже чим накривати, бо тут усе <laughs> все з хати повизбирували, всі ряднини, всі покривала, всі одіяла, все, повкривали, поховались від морозу. Що буде, те буде. І на бабусиному городі накрили теж розсаду старим агроволокном, накрили картоплю. Картопля там в мене молода, що я першу саму садила, вже така бравенька. Вона трошки була і підмерзла. В общем, друзі, якось так оце. Наробилися, наморилися та йду додому вже топити. От. Бо холодно на дворі. Відчувається, що буде мороз, прям холодно, аж за руки бере. Так що таке, друзі, справи цей рік не дуже гарні. В Западній Україні, дивлюся, прямо сніги випали. Страшне, на ногах воно грязіще. Що, друзі, отак виглядає наш город. Ось прийшла ще зараз укутаю свою розсаду, вона ось вже вилазить з ящика. І тут ось піднімається мої помідорчики. Там ще маленькі, а ця ось пре. А куди ж садить? В общем, отак, <laughs> такі справи. Зараз буду укутувати. Отак, друзі, укутала ковром, кухфайкою, замотала. Думаю, що сохраниться. Друзі, ну ось уже і вечір настав. Я вам казала, що сьогодні роботи не буде, але працювали майже цілий день. То одна робота, то друга. То ходили корові косити траву, то виводили її на город пастися. А ввечері пішли ми накривати всі наші ростіння. В общем, <laughs> пособирали, де тільки що було, понакривали, не знаю, чи спасеться, бо в нас Страшне холодно зробилося на вечір. Так що, друзі, така весна в нас цей рік. Ну, а вам бажаю тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі. На добраніч усім. І до завтра. Пока-пока.